Всім привіт, друзі! Ви на каналі PRO Ласощі. В цьому випуску я зберу, вирівнюю та задекорую торт снікерс на тропічну тему на перший день народження хлопчика. Першим кроком буде збирання тортика. Заздалегідь підготовлений шоколадний бісквіт розрізаю потрібної товщини. Рецепт бісквіту буде в правому верхньому кутку вашого екрана. Виклавши перший шар бісквіту, просочую його цукровим сиропом та відсаджую з кондитерського мішка крем-чіз, розподіляючи тоненьким шаром. Далі роблю дамбу рівно по контуру в декілька шарів. Після цього з'являється простір, який я заповнюю карамеллю, змішаною з арахісом. Заізолювавши карамель кремом з дамби, я уникну протікання під час декорування. Викладаючи наступні шари бісквіту, я дію так само, як і з попереднім. Просочую цукровим сиропом, відсаджую та розподіляю крем-чіз, роблю дамбу та викладаю карамель з арахісом. До речі, якщо у вас виникли труднощі з приготуванням карамелі, то на каналі є декілька відеороликів, які вам у цьому допоможуть. Переходьте за посиланням в описі або в правому верхньому кутку екрана. Закінчивши збирання, обмазую всю поверхню торта залишками крему. Таким чином збираються всі зайві крихти. Завершивши первинне вирівнювання тортика, добре обгортаю його силіконізованим пергаментом. Він не розмокне від вологи та обереже його від зайвих контактів. Далі одягаю кондитерське кільце, щоб запобігти деформації тортика під власною вагою, та відправляю на ніч в холодильник для відстоювання. Наступним кроком буду вирівнювати торт за допомогою шоколадного ганаша. Перший шар ганаша буде закріплюючий. Ця частина крему не пофарбована для зменшення вживання фарбників.
Закінчивши рівняти перший шар, відправляю в холодильник на 30 хвилин для застигання. Наступний шар крему вже пофарбований, він буде кінцевий. Відсадивши крем з кондитерського мішка, я рівномірно розподіляю його по торті. Також не забудьте приділити увагу підкладці, на якій стоятиме ваш торт. Вона має його витримати. В моєму випадку я використовую підкладку товщиною 8 мм, так як вага мого торта 5 кг. Так як крем був нанесений не досить щільно, з'являються пустоти, які необхідно заповнити. Щоб переконатися, наскільки рівно я вирівняла торт, необхідно прикласти шпатель до поверхні. Якщо лінія рівна, то все ідеально, але там, де лінія переривається, необхідно додати крему. За моїми власними спостереженнями, всі найменші нерівності добре вирівнюються нагрітим шпателем. Остаточно вирівнявши торт, переходжу до його декорування. Спочатку прикрашаю тропічними листями із мастики, котре кріпиться залишками крему. На каналі вже є відео, де я більш розгорнуто розповідаю, як виготовляти даний декор. Щоб переглянути, переходьте за посиланням в правому верхньому кутку екрану або в описі під відео. Закріпивши листя за допомогою срібного кондурина, додаю композиції більшого об'єму. Середину композиції необхідно заповнити кремом, щоб закріпити іменну табличку. Верхівку торта покриваю тоненьким шаром ганашу та присипаю перетертим печивом, воно слугуватиме імітацією піску. Вставляю пряничні топери та доповнюю декор кульками з мастики різного діаметру. Додаю трішки блиску, посипаю присипкою, яка підходить по кольоровій гамі. Гарно фіксуйте всі елементи декору. Якщо це відео виявилось для вас корисним, підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики. І поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO Ласощі. Ось і все, наш торт готовий. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.